Як ви читаєте, набагато важливіше, ніж те, скільки ви читаєте. Повільне та вдумливе читання дає можливість зосередитись на істотних деталях та закономірностях, проаналізувати зміст окремих слів та речень, за якими проступають ідеї та з яких сплітається сюжет, більш глибоко і точніше зрозуміти зміст твору.
Розглянемо уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки» історичного вступу «Інтродукція». Довго таке робилося, поки не в Варшаві запанував над ляхами Понятовський жвавий. Станіслав Август Понятовський – останній польський король, обраний на польський престол за підтримки Катерини II та пруського короля Фрідріха. Катерина II інвестувала в цей проєкт чималі кошти – півмільйона рублів, 30-тисячна армія на території Польщі та 50 тисяч солдатів у бойовій готовності. Як писала Катерина II Фрідріху про Понятовського, з усіх кандидатів на польську корону має найменші шанси її отримати, а тому буде найвірнішим тим, з чиїх рук отримає корону. У період правління її ставленика 1764-1795 рік Річ Посполита, одна з найбільших у Європі тогочасних держав, втратила державність.
На 123 роки зникла з політичної мапи світу у результаті безпрецедентних поділів її території між Пруссією, Австрією та Росією. І робили вони це, зауважте, під гаслами турботи про долю населення Польщі, опіки над вірянами однієї конфесії та прагненням зберегти усталений політичний лад. Жодна європейська країна не втрутилась та не спромоглась на допомогу полякам. Запанував та й думав шляхту приборкать трошки, не зумів, хотів добра, як дітям мати. Понятовський виявився незручним для Росії королем. Його політика реформ, спрямованих на зміцнення держави, на виведення Речі Посполитої з економічної та політичної стагнації, усунення вад її ладу, не відповідала стратегії правителів Пруссії та Росії щодо збереження Речі Посполитої як буферної держави. Успішні реформи Понятовського викликали незадоволення Катерини II, яка вбачила в них небезпеку втрати впливу на Польщу. На жаль, він був заручником долі, кожен крок повинен був узгоджуватись з Санкт-Петербургом, такі були вимоги. Прагнення короля змінити ситуацію на свою користь і здійснити вкрай необхідні країні реформи блокували не тільки зовні, його не підтримувала шляхта, боротьба польських магнатів за владу врешті-решт призвела до втрати Польщею своєї державності, а також, на жаль, реформи були надто запізнілими. А може, й ще чого хотів.
У Понятовського був юнацький роман з великою княжною. «Моя кохана, що стала володаркою моєї долі. Я довірив їй усе моє життя», – писав Понятовський у мемуарах про Катерину II. Він мав надію стати її чоловіком і разом з Росією протистояти Пруссії та Австрії, які мріяли стерти його державу з мапи Європи. Можливо, це мав на увазі Тарас Григорович Шевченко. Єдине слово «не позволям» хотів у шляхти одібрать. Принцип вільного вето, осередця політичної культури Речі Посполитої, був серйозною перешкодою для проведення реформ. Будь-який депутат у Сеймі міг призупинити обговорення окремого питання або навіть призупинити роботу усього парламенту, лише вимовити «не позволям». Зацікавленість іноземних держав у збереженні вето була зрозумілою. Це відкривало можливість впливати через своїх шпигунів на політику Речі Посполитої. А потім Польща запалала. Катерині II особливо не до вподоби було те, що Станіслав Август та польський уряд виходили з-під її контролю. Тоді Росія та Пруссія зробили ставку на ті польські кола, які захищали недоторканність вета та інших шляхетських вольностей і нетерпимо ставились до будь-яких змін владі держави. Російська цариця відкрито втрутилась у внутрішні справи і як знаряддя тиску на них вона обрала дисидентське питання, вимагаючи зрівняння у правах християн-некатоликів із католиками у Речі Посполитій. Російський посол князь Рєпнін Микола Васильович зумів протягнути дисидентське питання в Сеймі. Сейм отримав назву Рєпнінський.
Краківський єпископ Каєтан Солтик рішуче виступив проти рєпнінського свавілля. Консервативна знать, що продовжувала висловлювати незадоволення зближенням короля з Росією, у містечку Бар Подільського воєводства за закликом краківського єпископа створила збройний союз – Барську конфедерацію. Збройний виступ шляхти Речі Посполитої у 1768-1772 роках спрямований проти політики короля та втручання Росії у внутрішні справи держави, а також проти зрівняння у правах протестантів, православних та католиків. Шляхта сказилася кричать: «Слова гонору, дарма праця, поганець, наймит москаля». Гонор польською – честь. Честь пов'язана з величчю, славою, незалежністю Польщі. Ці поняття для поляків першорядної ваги. Зв'язок з Катериною II до кінця життя безпосередньо впливав на Понятовського, особливо у перші роки його панування. Проросійська орієнтація політики викликала незадоволення значної частини польського магнатства та шляхти, яка відкрито звинувачувала короля у зраді національних інтересів. Зв'язок короля з Катериною II вважали причиною трагедії Польщі. Недолугого короля скрізь називали шпигуном, московським агентом. Король поступово втрачав авторитет. На гвалт Пулавського і Паца встає шляхетськая земля. Польські шляхтичі Пулавський Йозеф та Пац Міхал Ян очолювали опозицію проти Понятовського та керували повстанням польської шляхти. І разом 100 конфедерацій.
Конфедерація – тимчасовий політичний або збройний союз шляхти, міщан, духовенства на території Речі Посполитої у XVI-XVIII столітті, які брали на себе функцію державної влади або ж домагалися від центрального уряду задоволення своїх станових вимог. Крім загальнодержавних конфедерацій, були ще місцеві, воєводські. Барська генеральна конфедерація одразу після створення наказала дворянству усіх земель та воєводств негайно приєднатися до неї, погрожуючи у разі відмови оголосити їх ворогами вітчизни. Розбрелися конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдаванах і по Україні. Заворушення призвели до початку громадянської війни з втручанням сусідніх держав, що призвело до першого поділу Речі Посполитої. Розбрелися та й забули волю рятувати, полигалися з жидами. Попри деякі благородні наміри, боротьба проти москалів, захист суверенітету власної держави саме ж чинили національний гніт українців. Конфедерати, які мали цю державність захищати, грабували Україну, знущалися з народу. Українці терпіли не лише соціальне приниження, а навіть релігійне, заборонялась православна віра. Православні церкви здавали в оренду євреям. Євреї тримали у себе ключі від храмів та мотузки від дзвонів, і тільки з їх дозволу та за великі гроші християни мали можливість виконати свою службу.
Тайну руйнувати руйнували, мордували, церквами топили. Збройні загони Барської конфедерації почали чинити розправи над уніатськими та православними священниками, розорювали храми та монастирі, переслідували мирне некатолицьке населення. На українських землях конфедерати знущалися з народу, грабували, руйнували житла, тероризували. Топили в крові, здійснюючи масове кровопролиття, топили, тобто ліквідували українців. А тим часом гайдамаки ножи освятили. Гайдамаки – народні повстанці, які самі себе називали вільними козаками. Напередодні повстання 1768-1769 років у Мотронинському монастирі у Холодному Яру відбулось символічне освячення ножів. Ігумен Мельхіседек Значка Яворський благословив гайдамаків на чолі із сотником Максимом Залізняком на справедливу війну, метою якої був захист країни і віри, та освятив їм зброю. Коліївщина, національно-визвольна війна була відповіддю українського народу на нелюдську експлуатацію та знущання шляхти.
Геній Шевченка зміг підняти такий пласт історії. У Кобзаря багато можна знайти такого, що пояснює наші реалії і може послужити орієнтиром. Пройшли століття, а загарбницька політика московитів і її методи незмінні. А зараз у виконанні народного артиста України Володимира Нечипоренка прослухаємо уривок з поеми «Гайдамаки».
Довго таке творилося, поки не в Варшаві запанував над ляхами Понятовський жвавий. Запанував та й думав шляхту приборкать трошки. Не зумів. Добра хотів, як дітям мати, а може, ще чого хотів. Єдине слово «не позвалям» у шляхти думав одібрать, а потім Польща запалала. Панки сказилися, кричать: «Гонору слово! Дарма праця! Поганець, наймит москаля!» На гвалт Пулавського і Паца встає шляхетська земля. І разом 100 конфедерацій. Розбрелись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдаванах і по Україні. Розбрелися та й забули волю рятувати. Полигалися з жидами, тайну руйнувати. Руйнували, мордували, церквами топили. А тим часом гайдамаки ножі освятили.
Сподіваюсь, що повільне та вдумливе читання допомогло по-іншому сприйняти зміст твору. Культура – це не кількість прочитаних книг, а кількість зрозумілих.